Ми маємо знайти радіус основи конуса, а у нас є довжина кола основи конуса. Довжина кола знаходиться за формулою 2πr, і вона дорівнює 36π, тому звідки ми можемо знайти, що радіус буде дорівнювати 36π ми ділимо на 2π і будемо мати 18. Отже, радіус основи конуса 18 – це відповідь Б. Далі. Ми маємо знайти висоту конуса. Твірна конуса, нехай це СА, нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. СО – висота конуса, проекцією СА на площину основи є відрізок ОА, отже кут САО і дорівнює 30 градусів. Тому, щоб знайти висоту конуса з прямокутного трикутника СОА, маючи ОА, радіус основи конуса, ми використаємо тангенс 30 градусів як відношення протилежного катета СО до прилеглого катета ОА. Звідки ми знайдемо, що СО дорівнює ОА помножити на тангенс 30 градусів. ОА – це радіус основи, він у нас 18, отже ми маємо 18, а тангенс 30 градусів – це одиниця, що ділиться на корінь із 3, або корінь із 3, що ділиться на 3. Ми будемо мати 6 коренів з 3, 6 коренів з 3 – це відповідь А. І далі ми маємо знайти радіус сектора, що є розгорткою бічної поверхні конуса. Якщо ми бічну поверхню конуса розріжемо, наприклад, по твірній СА, то в результаті ми будемо мати ось такий сектор. Оце у нас СА твірна і СБ, наприклад, твірна. І нам потрібно фактично знайти радіус цього сектора, тобто СА. В даному випадку радіус СА – це твірна конуса. Таким чином будемо шукати СА, і ми можемо знайти, враховуючи те, що СО – це катет, що лежить проти кута 30 градусів, а отже в прямокутному трикутнику СОА він буде дорівнювати половині гіпотенузи СА. Тому СА вдвічі більше, ніж СО, і буде дорівнювати 12 коренів з 3. Це радіус сектора, що є розгорткою бічної поверхні конуса. Відповідь В.
Поговоримо про перерізи геометричних тіл. Отже, діагональний переріз правильної шестикутної призми – це переріз, який перетинає основи призми по діагоналях. От, наприклад, я візьму таку діагональ, і тут внизу відповідну діагональ. І от у нас є відповідний переріз. Як ми бачимо, це прямокутник. Отже, відповідь Г. Далі, переріз циліндра площиною, що перетинає його твірну і перпендикулярна до неї. От візьмемо, наприклад, твірну циліндра. І далі, якщо ми проведемо площину перпендикулярну до цієї твірної, ось таким чином, то в результаті, як ми бачимо, переріз циліндра даною площиною буде круг. Відповідь А. Переріз конуса площиною, що проходить через його вершину і хорду основи. От у нас вершина, хорда основи, і в результаті перерізом буде ось такий трикутник, рівнобедрений трикутник, тобто відповідь Д. І наостанок переріз сфери площиною, що проходить через дві різні точки сфери. Отже, у нас є дві різні точки на поверхні сфери, і в результаті ми знаємо, що перерізом сфери площиною буде коло, тому що сфера – це оболонка кулі. Отже, відповідь Б. Розглянемо, яке ж тіло обертання утворюється внаслідок обертання фігури навколо певної прямої. Отже, спочатку у нас рівнобедрений трикутник обертається, як ми бачимо, навколо своєї висоти. В результаті обертання кожного з таких прямокутних трикутників, а вони рівні, буде конус. Отже, ми будемо мати ось таке тіло обертання. Це конус і це відповідь Г. Якщо ж рівнобедрений трикутник обертається ось навколо цієї прямої, то ми проведемо його висоту, і в результаті утворюється обертання двох прямокутних трикутників навколо катета, і один, і другий трикутник в результаті такого обертання дасть нам конус. Ці два конуси будуть мати спільну, як ми бачимо, основу. А отже, на малюнку це відповідь А. Далі рівнобічна трапеція обертається навколо ось такої прямої. Якщо ми розіб'ємо її, провівши дві висоти на два прямокутних трикутники і прямокутник всередині, кожен з прямокутних трикутників внаслідок обертання ми будемо мати конус. Тут і тут аналогічно конус ми будемо мати, а при обертанні прямокутника ми будемо мати циліндр. Ось Щось на таку фігуру у нас буде подібна, і це ми бачимо, це відповідь В. Ну і коли трапеція обертається навколо такої прямої, то в результаті ми будемо мати зрізаний конус. Ось таке тіло обертання, і це відповідь Д. Шукаємо об'єми тіл обертання. Коли ми будемо обертати квадрат навколо прямої, що проходить через сторону цього квадрата, в результаті буде циліндр. Об'єм циліндра знаходиться як π r у квадраті h, радіус і висота в даному випадку будуть дорівнювати а стороні нашого квадрата, і ми будемо мати π а в квадраті на а, тобто π а в кубі, об'єм циліндра. І ми бачимо, що це відповідь Г. Далі, при обертанні рівнобедреного трикутника навколо прямої, що проходить через катет цього трикутника, ми будемо мати конус. Об'єм конуса – це 1 третя πr в квадраті h. Знову ж таки, радіус у нас дорівнює А і висота дорівнює А, тому ми будемо мати 1 третю π а в кубі. Відповідь А. Якщо ми будемо обертати рівнобедрений трикутник, але навколо такої прямої, то при обертанні, наприклад, ось такого квадрата, ми будемо мати циліндр. А далі, фактично, оцей прямокутний трикутник, коли обертається навколо катета, то ми будемо мати конус, і він буде вирізаний у нас з циліндра. Тому для того, щоб знайти об'єм тіла обертання, ми від об'єму циліндра віднімемо об'єм конуса. В результаті ми будемо мати π а в кубі мінус 1 третя π а в кубі, адже розміри зберігаються, і будемо мати 2 третіх π а в кубі. Тобто відповідь В. І коли ми круг обертаємо навколо прямої, що проходить через центр цього круга, в результаті ми будемо мати кулю. Об'єм кулі – це 4 третіх πr у кубі. Тому 4 третіх π, радіус у нас 3 четвертих а, ми підносимо до кубу, будемо мати 3 в кубі, 4 в кубі і а в кубі. Скоротимо 3 і 3 в кубі, будемо мати тут 3 в квадраті 9. Аналогічно 4 і 4 в кубі, тут будемо мати 4 в квадраті 16, отже 9 шістнадцятих π а в кубі. Відповідь. І це відповідь Б.